Христос воскрес! Усім Божого благословення! Поговоримо сьогодні на таку тему, <clears throat> що відбулося між розп'яттям і воскресінням. У Старому Завіті написано: «Померлі твої оживуть, воскресне й моє мертве тіло, тому пробудіться і співайте, ви, мешканці пороху, бо роса твоя – це роса зцілень, і земля викине мертвих». Так писав пророк Ісая про святих мертвих, які мають воскреснути. І це звершилося у Новому Завіті. Коли Ісус Христос помер на хресті, завіса в храмі розірвалася надвоє зверху донизу, і земля потряслася, і каміння порозпадались, і гроби розкрились, і багато тіл померлих святих воскресли і вийшли з гробів, і ввійшли в святе місто, і явились багатьом. Це написано у Матвія, 27 глава, 51-52 вірш. Далі, коли Христос помер, його поховали у гробі багача, так як написав був пророк Ісая, зі злочинцями визначили йому гроба його, та його поховали в багатого, хоч провини він не учинив і не було в його устах омани. І це відбулося в точності. Ісус зійшов у пекло після своєї смерті. Коли тіло Христа лежало в гробі, його дух спустився в пекло. Да виповниться слово Христа, написано у Матвія 12:40: «Син людський буде в серці землі 3 дні і 3 ночі». Ісус пішов у пекло, щоб взяти в полон полонених і вивести душі праведних святих звідти і переселити їх до раю. Вони тепер в раю. Ісус забрав ключі пекла і смерті, і, як предсказано було пророком Осією, від влади пекла я викуплю їх. Отже, ключі смерті і пекла знаходяться в руках Ісуса Христа. Тому тільки в нім наше спасіння. Ісус Христос – наша дорога до Бога, до раю. Ісус тільки зайшов до пекла, як вся вража сила преклонилась перед Ним. Бо Ісус Христос – Господь Бог. Бо Ним усе створено на небі і на землі, видиме і невидиме. Все Йому підчиняється. Тому той Бог повишив Його та дав Йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних і земних і підземних, і щоб кожен язик визнав: Ісус Христос то Господь, на славу Бога Отця. Амінь.